Відкусити скоринку ще гарячого хлібчика – то такий приємний спогад з дитинства, хоча я все ще так роблю. А ти? Ну як же це апетитно, просто не встояти. До речі, давай поділюсь місцем, яке ми знайшли з величезним вибором свіжої, якісної хлібобулочної продукції. Santim Bakery пропонує широкий вибір хлібобулочних виробів, створених виключно з високоякісних інгредієнтів та професійними пекарями. Тут і випічка на будь-який смак, і рай солодкоїжки з неймовірними десертами. Вам для розуміння тут величезний асортимент хліба, наприклад, солодовий зерновий на заквасці, класичний бородинський хліб, солодовий подовий на заквасці, пшенично-житній подовий, подовий з цибулею, багети, чиабати, і це далеко не все. До речі, а чи знали ви про переваги хліба на заквасці? По-перше, він натуральний, краще засвоюється, довше зберігається, містить більше корисних речовин, таких як вітаміни, мінерали, антиоксиданти. Це смачна та корисна альтернатива промисловим виробництвам. А подовий хліб, він же відрізняється текстурою, смаком, випікається на спеціальних подах. Тому випічкою Santim Bakery точно хочеться насолоджуватись.